Добрий ранок, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з художньої літератури. На ньому я вам розкажу цікаву казку, як зима весну проганяла. Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. Розляглася в полі зима, розпустила сиві косми, лежить і ні з місця. Ніяких у неї турбот, служать зимі вірні слуги, колючий вітер і пекучий мороз, обидва сердиті. Колючий вітер листя з дерев обтрусив, траву в полі висушив, щоб зимі м'яко лежати було. А пекучий мороз скував землю і річки крижаними оковами. Лишилася в морозу і вітру одна турбота – вартувати спокій матінки зими. Пекучий мороз по засніжених просторах шастає, пильнує, щоб ніхто без потреби не прокидався. А колючий вітер свою службу несе. Тільки но вигляне сонечко, він як почне дути, не може сонечко на небо забратися. Так і котиться горизонтом, світить, а не гріє. А зима потішається, добрі в неї слуги. Набридла дітям зима, мами на вулицю не пускають, бояться, щоб не простудилися. Якщо і дозволяють на двір вийти, то спочатку так вкутають, що й кроку не ступиш, а їм погратися хочеться. Де та весна забарилася? Чекали, чекали діти весну, стали весну кликати. Почула весна, прибігла на край поля, стала сонечко вгору підкидати, що не день все вище, даремно старався колючий вітер, стомився, а не може здмухнути сонечка до горизонту. Поліз в очерети, притих, полагіднішав.
А мороз навтьоки кинувся, не озираючись, аж до північного полюсу біг. Почав просити білих ведмедів. Пустіть весну й літо перечекати. Махнув білий ведмідь лапою. Будь ласка, ми тебе не боїмося. Залишилась зима без слуг, спов... сповзла з степових пагорбів у кущі, причаїлася. А весна тут як тут, весела, йде, квітами по луках розкидає. Заплакала зима і питається, чого ти прийшла? Хто тебе кликав? Відповіла весна. Діти кликали, тепер я їх забавлятиму. А ти, бабусю, іди собі геть. Недобре зробилося зимі, закінчилась її влада. Прикульгала вона до річки, сіла на останню крижину і попливла в море-океан. А весна забралася на балкон, відчинила двері до кімнати. Сонячний зайчик стрибнув по стіні, із стіни на ліжко. Прокинулися діти, а весна їхній теплий одяг у шафу складає. Може, ще знадобиться. Так що, діти, цікава була казочка? Так, сподобалася вам? Добре. Тож, до наступних зустрічей. Бувайте, малята!